Цими вихіднями до нашої школи знову прилетіли. Я зараз вам покажу клас, який понівечений ударною хвилею від, від прильоту снаряда. В цьому класі навчався мій син. До речі, коли почалась війна, він якраз закінчив цей клас, він був в четвертому, і його однокласники — це були останні діти, які тут сиділи за партами. А чи колись зможуть ще тут хтось сидіти? Невідомо. Подивіться, вивернуло підлогу, вікна, понівечено все. Ось. То коли ми у соцмережах в захваті від мирного плану Трампа, і де є пункт простити всіх учасників, амністувати учасників всіх воєнного цього процесу, то в мене до вас питання: ви готові це простити? Я особисто ні. Я за справедливість в цьому світі, тому що дуже багато чого ми пережили за цей час, а особливо наші діти. Тож тримаємося, єднаємося, тримаємо голову холодною і всім па-па.